Вітаю, друзі! Вітаю всіх моїх підписників і гостей каналу. Мене звати Ірина, мій садочок знаходиться в Херсоні, нагадую. Скоро вже збір врожаю. Ну, мабуть, тиждень і абрикоска, можна буде вже її знімати. Я прогавила в цьому році, в червні, обрізку літню. Але ж краще зробити її пізно, але ж не робити взагалі. То я зараз беруся до обрізки, мені треба обрізати абрикосу, скільки достану. Персик в мене потребує обрізки літньої. І нектарин. Нектарин, не знаю, що це за сорт, вирощений з кісточки. І дуже-дуже він сильно наростає за сезон, за літо. Он, я не знаю, метри чотири, мабуть, повиганяло за сезон. Такі великі гіляки треба обрізати. Для чого робиться літня обрізка? Ну, по-перше, для того, щоб розвантажити дерево під час плодоношення, дозрівання плодів. Оці гілочки, які понаростали, їх треба пообрізати. Ми їх будемо обрізати все одно або восени, або потім весною. Так навіщо вони зараз будуть забирати поживні речовини у дерева, коли воно ось. Або коли ми формуємо, не тільки коли достигають плоди. Коли ми формуємо молоде дерево, то літня обрізка теж йому не завадить. Менше будемо обрізати е, тоді вже весною. Обрізаємо ось вверх, ростуть гілочки, розгалуження зайві. Ну, зараз я поближче піднімуся до дерев на стрімянку, на макушечку, до гілок. І покажу, як це я роблю. На абрикосі ось маємо таку велику гілку. Ой, метра півтора вже вона виросла. Вона росте уверх. Вона нам не потрібна. Залишаємо ті гілки, які ростуть тільки під певним кутом. Цю зрізаємо. Та, що росте під певним кутом, обрізаємо на одну треть. І цю, ух ти, вітер який, так само обрізаємо. Ну, дивимося, щоб брунька дивилася не вверх, а вниз. Ой, одною рукою незручно. Так, Далі, оця гілка, може, вона нам вже і не потрібна. Оце з того дерева, ось, ось з тої гілки. Такі абрикоски гарні, але ще. Ой, а тут майже вже ось стиглі. Вже абрикоси треба їсти, я надумала стригти. Оце сухе тут треба обрізати. Ось так, наприклад, залишила я оцю гілку. Ой, тепер нема за що взяти. Пообрізала ті, що е, всередину дерева, ті, що вверх ростуть, і ті, що залишилися, я пообрізала їх на дві треті залишила, одну треть обрізала. Оця ще, оця щось, оця, якщо вам видно, вверх. Треба її обрізати. Ну, правила такі ж самі, як ми ріжемо з вами восени. Я завжди ріжу, не боюся. Навіть якщо десь щось зайве обрізала, виросте. Обрізала майже всі гілочки. От та залишилась в мене, ось о, гілочка залишилася, тому що тут в мене слива, і на сливі зелені плоди е, обриваються, якщо я там драбинку тягаю туди-сюди, то я там залишила. Ну, то не страшно. А так загалом пообрізала. Все. Обробляти, звісно, що не буду, тому що плоди вже знімати. Але ж бачу на персиках шкідники. Вон їдять оце сухе, оце шкідник з'їдає макушки, і вони сохнуть. Надо їх пообрізати. У мене є актофіт, біопрепарат до стиглості персиків ще довго. Вони в мене в серпні аж достигають, то оброблю. Так, що тут? Абрикосу не буду, як я вже сказала. Так, ну ось, наприклад, у нас є от така гілочка. От тут таке розгалуження. Зараз листочок оцей приберу. От три гілочки у нас тут. Обрізаємо ту, що наверх росте. А дві ці нам будуть потрібні на наступний рік. Ми їх обрізаємо макушечки. Так само ось дві гілочки. Ну, я оцю обріжу, вона вверх росте.
Так, а цю вкорочу. Якщо є така верх, гілочка, яка росте вверх, ну от, наприклад, от, от, от персик у мене, і от гілочка вверх росте, і вона вам потрібна. Не обрізайте її, оту обрізати можна, а цю на бокову бруньку вкоротити, і вона вам залишається. І так само ріжемо, от, наприклад, оця, вона внутрь крони. Ми її обрізаємо, щоб вона туди внутрі не росла. Правила такі. Ось ще покажу. Ось, бачите, вона вверх росте. Чому вона тут от росте вверх? Не треба їй тут рости, ми її обрізаємо. Ну, зараз я обріжу, якщо встигну до темна. У нас так спекотно. Вдень взагалі неможливо що-небудь робити. Це, це просто нереально. Кондиціонер і сидиш в будинку, ну нереальна спека дня. І це, ви знаєте, мені якось аж на нервах діє. А це тільки радість. Бачите, яка красуня. Такий тут тонкий, тонкий аромат стоїть. От у мене є трубчата лінія, теж гігант. Вона вже відквітувала. Я її вже і обрізала. Ось, бачите, які високі стовбури тут позалишалися в неї. От то аромат такий на весь сад. Дуже вона ароматна, сильний аромат. І дуже добре, що вони не разом починають квітнути. Зараз почала ця, і тут біля неї тільки аромат відчувається. Такий тонкий, тонкий, аристократичний, я б сказала. І коли вітер колише ці тичинки. Так красиво, наче живі. Красуня. Монарда тут біля неї теж. Ось о, гарнюнька така. Це я вирощувала з насіння. Ой, наблизилася ще ближче. Ще краще аромат відчувається. Я думала, у мене шахерезада вже остання лілія, яка квітує в моєму садочку. Аж ні. Я ось забула про цю. Це невдале моє придбання. В минулому році, мені здається, в липні я придбала набір десять цибулин, серед них мусили бути і махрові. Тобто ці цибулини, які Навесні не були продані, зараз їх продають з ростками, вже їх можна посадити. Так, вони приживаються, йдуть в ріст і ще можуть у вересні навіть квітувати. У мене були такі, які викинули, викинули цвітоноси, тобто бутони, але мороз їм не дав квітнути, і ці цибулини не перезимували. Залишилось із десяти десь половина, п'ять або шість, треба перерахувати. І в цьому році дві тільки квітували, і жодна з них махровою не була. Оця і біла в мене ще була така ароматна, ароматна. Ну, це невдале придбання от, от зараз оцих цибулин лілій. Я не раджу. Поганенько вони е, зимують. Ну, бачите, і не квітували деякі з них. А ще від спеки рятуюсь ось таким туманом. У мене тут вікна на кухню, ну зараз вони зачинені, кондиціонер працював. А, ну і оце ж туман цей. Зараз я включила, вімкнула оцю систему, щоб трохи тут зволожити повітря. Тоді я відкрию вікна і повітря це вологе, прохолодне буде заходити на кухню. Це отакий тоненький е, шланг, трубочка така тоненька, і на ній сопла, яке, які розсіюють воду таким чином, що вона прямо аж як туман. Ой, вітер на мене. І е, такі крапельки маленькі-маленькі, що оцю всю спеку е, під дією цієї температури вода ж дуже швидко в повітрі нагрівається. І коли на тебе воно оце летить, ось сюди <laughs> зараз на мене вітер, оці мілкі, мілкі такі дрібні крапельки, то холоду не відчувається вода, вода з крана, але ж в цьому повітрі вона тепла. Та можна так самі охолоджуватися. Замовляла я ще в минулому році, я вже не пам'ятаю, скільки коштує, не з Китая, а десь тут на наших українських сайтах можна пошукати оцю крапельний полив. Туман ще він називається. Раджу.